Росія перекидає на Донбас колони танків, артилерії, систем ППО і бойових підрозділів. А у Крим – засоби доставки ядерної зброї. Заява НАТО. Південна Африка відмовляється вантажити Україні нові партії вугілля. Прем'єр доручив терміново шукати альтернативу. Польща оговтується після вчорашніх бешкетів, якими закінчилося святкування Дня Незалежності. Іспанія не хоче відпускати Каталонію, а Росія оскаржила рішення про компенсацію акціонерам ЮКОСа. У ефірі новини UBR, студія Людмила Добровольська. Вітаю вас. Найгарячішою точкою у зоні АТО РНБО називає блокпост біля села Кримське. Його бойовики атакують із гранатометів і 5 разів обстрілювали градами. Поруч із Майорським наші вояки відбили танкову атаку. А у Луганську терористи перевдягаються у форму бійців батальйону «Айдар» і готують провокації, повідомляє речник РНБО Андрій Лисенко. Він спростовує відведення сил АТО із Донецького аеропорту. Українські військові на своїх позиціях, летовище під контролем. Далі остання інформація із зони бойових дій.
Сьогодні найгарячіша точка на мапі зони АТО – позиції українських військових біля Кримського, що на Луганщині. Це блокпости на трасі Бахмутка, що з'єднує Луганськ та Сєвєродонецьк. Кілька днів бойовики не припиняють обстрілів цих позицій. А упродовж доби вже 5 разів уражали ці ділянки із градів.
Вночі бойовики неодноразово обстріляли з градів та мінометів наші позиції в цьому районі. Вели вогонь по блокпостам, опорним та спостережним пунктам, що дислокуються поблизу населених пунктів Кримське, Донецьке, Вільхове. Сили АТО наносять вогневі удари у відповідь, подавляючи вогневі точки противника. Під час обстрілу з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» наших позицій в районі населеного пункту Щастя ми безповоротно втратили одного українського військовослужбовця. Ще одного пораненого доставлено до міської лікарні.
Пацан отзвонился.
Загалом понад півсотні обстрілів за добу бойовики провели по позиціях сил АТО. Крім Луганського напрямку, вогонь ведуть із градів навколо Дебальцевого та Зайцевого. Танкову атаку відбито в районі селища Майорське. Зранку з мінометів 4 рази стріляли по Донецькому летовищу та блокпостах в Авдіївці. Через ці атаки один український боєць загинув, 5 поранені. Попри значне підкріплення з боку Росії, з підконтрольних бойовикам території Донеччини до Федерації теж вивозять вантажі 200 із загиблими російськими військовими.
З території Росії в Україну прибувають військова техніка та конвої з живою силою. За оперативною інформацією, вчора опівночі з території України через закритий пункт пропуску Довжанський Луганська область. Здійснювалося вивезення вантажу 200, ймовірно, військовослужбовців Російської Федерації на 5 вантажівках, які належать ростовській похоронній фірмі.
В інформаційному спротиві повідомляють, у район Новоазовська прибула зведена тактична група Північного флоту Російської Федерації. Морські піхотинці мають увійти до передового ешелону ударного угруповання. Воно найімовірніше наступатиме на Маріуполь. У самому місті ситуація зараз спокійна, але бойовики не припиняють обстрілів та повітряної розвідки навколишніх територій. Зокрема, б'ють по блокпостах силовиків поряд із Новоласпою та Гранітним.
Наблюдается наращивание бронетехники напротив участков ответственности оперативно-боевых пограничных комендатур. Так, на юго-западной окраине населенного пункта Еленовка у блокпоста террористов, так называемой ДНР, зафиксировано скопление бронетехники. Также сосредоточение бронетехники зафиксировано на северной окраине населенного пункта Докучаевск.
У Міноборони кажуть, ситуація в зоні АТО стабільно складна. Нині відомство передислоковує збройні сили, створюють рубежі оборони. Утім, військовим потрібно готуватися до бойових дій на Донбасі.
Ми спостерігаємо і знаємо про нарощування зусиль з боку терористичних угрупувань, а також з боку Російської Федерації. Але ми чітко відслідковуємо пересування, ми знаємо місце їх знаходження і, звичайно, що очікуємо непередбачених дій з їх боку. Готуватися до ведення бойових дій.
Єдина мінська домовленість, якої не порушують бойовики, це обмін бранцями. Так, сьогодні з полону звільнили капітана Ігоря Цинтило, який 75 днів провів у приміщенні Донецького СБУ. І ще чотирьох заручників звільнили вчора.
Не припиняти соціальні виплати населенню території самопроголошених ДНР та ЛНР. Із таким закликом терористична організація Луганська Народна Республіка звернулася до української влади. Апелюють і до європейських політиків, і навіть до правозахисників, щоб ті вплинули на Верховну Раду, уряд і президента, які, цитую, напередодні зими прирікають пенсіонерів Донбасу на голодну смерть. Це дослівно. Напередодні, нагадаю, прем'єр заявив, на території, контрольовані бойовиками, центральний бюджет більше гроші не направлятиме. Натомість на допомогу тим, хто виїхав звідти, і на відновлення відбитих у терористів території Донбасу уряд надає 300 мільйонів гривень. Українсько-російський кордон на Донбасі місія ОБСЄ не контролює, визнає її генсек Ламберто Заньєр. Спостерігачі ОБСЄ моніторять тільки два пункти пропуску у радіусі 1 кілометра. Решта 400 кілометрів кордону безконтрольні. Туди місію не пускають бойовики. Заньєр наголошує, режим припинення вогню не виконується, і терористи відсунули розмежувальну лінію на захід.
Масштабне перекидання в Україну російської військової техніки, про яке повідомляли спостерігачі ОБСЄ, підтверджує НАТО. Йдеться про колони танків, артилерії, систем ППО і бойових підрозділів, які входять в Україну, каже головнокомандувач сил НАТО у Європі Філіп Брідлав і наголошує: українсько-російський кордон має багато дірок, він майже повністю відкритий. А у Крим Росія перекидає засоби доставки ядерної зброї.
Ми не знаємо, які саме наміри російських військ у Криму, їх важко зрозуміти. Але те, що ми бачили раніше, відбувається і досі. Техніка, котра здатна перевозити ядерну зброю, перекидається до Криму. Чи є там сама ядерна зброя, ми не знаємо. Утім, техніка для перевезення там зараз є і може виконувати таку функцію.
Російське Міноборони заяву НАТО спростовує, називаючи її голослівною. Ну і сьогодні увечері знов збирається Радбез ООН. Йтиметься про порушення мінських домовленостей і режиму перемир'я. Збори будуть відкритими. Південна Африка відмовляється вантажити Україні нові партії вугілля. Міністр енергетики Юрій Продан каже, це тому, що Київ почав перевірку схем поставок. А відтак прем'єр доручив терміново шукати альтернативу. А ще ввів квоти аж до заборони на експорт українського так званого енергетичного вугілля. Про що ще говорили сьогодні урядовці, знає Олена Лоскун.
Він сьогодні явно не в гуморі. Бойовики на Сході знову активізувалися. Арсеній Яценюк каже, хочеш миру, готуйся до нової фази неоголошеної війни. І просить міністра внутрішніх справ посилити охорону стратегічно важливих об'єктів.
Це стратегічні об'єкти, в першу чергу об'єкти енергетики. Відповідний перелік повинен бути затверджений, і Арсен Борисович направити спеціально треновані підрозділи для охорони цих об'єктів.
Арсен Аваков запевняє, до виконання такого спецзавдання Нацгвардія готова. Тим паче, що найближчими днями наші бійці отримають нову зброю, потужну та прицільну. Вона має допомогти силовикам відстрілюватися від сепаратистів та знищувати їхню важку техніку.
Это прежде всего бинарные заряды для гранатометов, которые, я думаю, дадут красивый и четкий ответ на попытки боевиков запугать нас бронетанковой мощью, и новые снайперские комплексы 12,7 калибра.
Отримають додатковий запас зброї та техніки і загони підконтрольні Міноборони. Відомство уже уклало відповідний контракт на суму у мільярд гривень. Поки що ж бійці активно укріплюють свої позиції на лінії фронту. Триває і ротація особового складу. А ще Степан Полторак каже, на носі зима, замерзнути воякам не дадуть.
В зону АТО відправлені практично на весь особовий склад куртки теплі, От, перевірено всі можливості на сховищах, які у нас були щодо штанів теплих, черевики теплі. І завдяки контрактам, які ми підписали буквально вчора, ми придбали ще 60 пересувних пунктів обогріву для особового складу.
А далі мова заходить про вугілля, те, що купили у Південно-Африканській Республіці. Умови відповідного контракту не дають спокою ані президенту, ані генпрокуратурі. Ціна ресурсу – $86 за тонну. Міністр Юрій Продан, якого уже викликали до ГПУ, каже, через таку надмірну увагу трейдери можуть відмовитися від подальшої співпраці. І якщо це станеться, то є два виходи – або купувати вугілля у Росії, або взагалі на територіях, підконтрольних бойовикам. В уряді підозрюють, до організації скандалу свою руку доклав Кремль.
Йде переділ ринку вугілля, є сьогодні намагання, є сьогодні російські трейдери, які зацікавлені постачати вугілля на Україну, є сьогодні, мабуть, і ті якісь, скажімо, чи угрупування, чи структури, які хочуть постачати вугілля з території, які контролюються сьогодні бойовиками. І, звісно, сьогодні йде боротьба за те, щоб зайти на цей, перерозподілити цей ринок.
Постачання вугілля – то питання національної безпеки, бо пережити зиму без нього Україна не зможе. Так каже прем'єр і просить у ситуацію втрутитися СБУ. Крім того, в уряді планують активно шукати держави, у яких теж можна придбати вугілля, приміром в Америки та Австралії. Однак у Міненерго уже попередили, їхній товар на 15-20% дорожчий, ніж той, що Київ закуповує у Південно-Африканської Республіки. Олена Лоскун, Василь Дендін, новини UBR.
Уряд перерахує свою місячну зарплату родині ув'язненого у Росії українського режисера Олега Сенцова. Потім допомогу виділятимуть щомісяця. Фінансову підтримку мають надати сім'ям усіх українських бранців, утримуваних у Росії. Опікуватись тим буде Мін'юст і Мінсоцполітики.
Це для нас так само ключове пріоритетне питання в зовнішній політиці. Це наші громадяни. Уряд прийме рішення про виділення щомісячної грошової допомоги сім'ї Олега Сенцова. Також Надії Савченко і по іншим в'язням, які заарештовані російським режимом.
Свободівці, міністри, а також голови обласних та районних адміністрацій складають повноваження. У своєму партійному зверненні «Свобода», що не подолала на виборах 5-відсотковий бар'єр, покладає відповідальність за ситуацію в країні на членів майбутньої коаліції. У Кабміні від «Свободи» були, нагадаю, очільник АПК Ігор Швайка, міністр екології Андрій Мохник і віце-прем'єр Олександр Сич.
Після завершення позачергових парламентських виборів уся відповідальність за політичну та соціально-економічну ситуацію в державі лягає на учасників майбутньої парламентської коаліції. Застерігаємо їх від зради ідей Революції Гідності задля задоволення власних, а не державних інтересів.
Нафтогаз повернув російському «Газпрому» надлишок за вересневий і жовтневий транзит. Москва розрахувалася із лишком. З'ясували це, порахувавши вартість транзиту російського палива за новою формулою. Вона упала разом із ціною на газ для України. Зараз ми платимо «Газпрому» 268 доларів за тисячу кубів. І ще 260 мільйонів євро у рамках макрофінансової допомоги надала Україні Єврокомісія. Перед тим ми уже отримали від ЄС 600 мільйонів, і Київ очікує решту 750 мільйонів євро. Загальна сума, якою Європа вирішила підтримати Україну, складає більш як 1,5 мільярди євро. Ну і гривня трошки зміцніла. Офіційний курс Нацбанку сьогодні 15 гривень 74 копійки. Київська влада передасть кінотеатр «Жовтень» у оренду трудовому колективу. Орендна плата складатиме 3% вартості комплексу. На ремонт орієнтовно знадобиться 12 мільйонів гривень. Це попередні підрахунки. У цілому рішення по «Жовтню» Київрада має ухвалити завтра. Що ще сьогодні обговорювала столична влада, розповість Ксенія Тартинська.
Будинок актора, що проєктував архітектор Городецький, кінотеатр «Жовтень», будинки на Подолі ще минулого століття, яких уже немає. А ось це рейдер і його тітушка. Молодик у спортивному одязі не гребує за пачку франклінів своєю битою знищувати будівлі, важливі для історії. Коли справа доходить до кінотеатру «Жовтень», тітушку і рейдера хапають на гарячому. Цей перформанс влаштували активісти ініціативної групи «Врятуй Жовтень». Показати хотіли, що будівлю можна врятувати. Жадають тільки одного.
Питання, які стосуються фінансування, які стосуються страхових виплат, які стосуються простору навколо Жовтня, які стосуються гарантій, що це не повториться, поки що таких реальних рішень немає. І також немає поки що нової інформації про хід розслідування.
Тим часом у стінах ЦВК, залі засідань облдержадміністрації, столичні депутати приймають за основу проект рішення. Документом передбачено, по-перше, продовження договору оренди для товариства «Кіноман». Це, власне, і є трудовий колектив. По-друге, не брати гроші за оренду приміщення під час проведення реконструкції кінотеатру. Суперечки виникли щодо предостаннього пункту коштів за страхування будівлі. Його поки що вилучили.
У зв'язку з правовою колізією, що трудовий колектив знаходився в кінотеатрі без договору оренди, то фактично кошти за Оцей страховий випадок має отримати департамент комунальної власності.
Документ уже доопрацьований, винесуть на розгляд завтра, адже депутати переймаються, що гроші можуть потрапити у ненадійні руки. Директор «Жовтня» запевняє, сторонніх у трудовому колективі немає.
ТОВ «Кіноман» – це є за законодавством товариство, яке створене в 2003 році колективом кінотеатру. І зараз це теж члени колективу, ніяких інших осіб там нема.
«Жовтень» залишиться у власності громади. Все для його відновлення влада зробить. Вистачить їй і року, переконує столичний керманич. Суму назвуть трохи згодом. Відповідно до кошторису і шукатимуть гроші. Ну і попри цю резонансну справу, нагадую, що розглядали київські депутати сьогодні.
У нас продолжение сессии, которая была приостановлена, и продолжение земельных вопросов. Более 3000 кадастровых дел земельных. Это продажа земли, это передача в аренду, это право власности. На самом деле это наполнение бюджета и является одним из ключевых составляющих.
Завтра депутати розглянуть питання про виділення ділянок учасникам АТО. Перші 11 гектарів землі для воїнів та їхніх родин профільна комісія вже одноголосно затвердила. Учора їх у селищі Биківня вже демонстрував Кличко.
Відразу будуть виділені кошти комунальному підприємству на розробку проекту землеустрою, для того, щоб ці кошти не лягли потім на плечі власників земельних ділянок. І в такій динаміці будемо рухатись далі.
До складу комісії, яка їх розподілятиме, увійдуть громадські організації. Передусім землю дадуть родичам загиблих воїнів. Ксенія Тартинська, Валерій Наумов. Новини UBR.
У Київ прибула делегація Гаазького трибуналу. Вона має підтвердити звинувачення колишніх вищих українських посадовців, причетних до кривавих подій на Майдані минулого лютого. Мета візиту Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду – зрозуміти, чи підпадають під юрисдикцію суду злочини, що їх було скоєно попередньою владою під час мирних акцій протесту від листопада 2013 року по лютий року поточного.
Сьогодні існує надзвичайно високий запит в суспільстві для того, щоб представити суспільству результати якнайглибшого, найдосконалішого і найефективнішого розслідування злочинів, які були скоєні на Майдані.
Прибув представник прокурора Міжнародного кримінального суду, який провів вивчення всіх матеріалів кримінальних проваджень, дослідив практично всі докази, які сьогодні є в наявності слідчих підрозділів. Всі матеріали будуть представлені прокурору Міжнародного кримінального суду.
Польща оговтується після вчорашніх бешкетів, якими закінчилося святкування Дня Незалежності. Іспанія не хоче відпускати Каталонію, а Росія оскаржила рішення про компенсацію акціонерам ЮКОСа. Детальніше про це Ярослава Марущенко.
Понад 270 осіб затриманих, кілька десятків поранених. Такі наслідки сутичок на День Незалежності у Варшаві. Серед постраждалих півсотні поліцейських та два десятки цивільних. Кілька сотень ультраправих молодиків у масках почали закидати камінням та фаєрами правоохоронців. Так святкування переросло у заворушення. Поліція стримувала хуліганів, поливаючи їх із водометів та попереджувальними пострілами у повітря. Крім цього, обурений натовп атакував посольство Росії. До речі, це не вперше, коли марші до Дня Незалежності закінчуються бешкетами. Так торік група учасників акцій також спробувала штурмувати російську амбасаду. Напередодні Польща відзначила відновлення державного суверенітету. Унаслідок Першої світової війни у 1918 році території, які понад 120 років були поділені між Російською імперією, Прусією і Австро-Угорщиною, об'єдналися в Другу Польську республіку. Іспанський уряд не хоче говорити з владою Каталонії про її незалежність. Після неформального опитування, на якому цієї неділі 2 мільйони каталонців висловилися за відділення від Іспанії, президент регіону Артур Мас закликав Мадрид обговорити можливість проведення реального референдуму про незалежність. В іспанському ж уряді запевнили, готові піти на поступки, переглянути систему фінансування автономних спільнот, утім не дадуть регіону від'єднатися від країни.
Якщо те, чого ви хочете, і те, за що ви проголосували, це незалежність Каталонії, то нам буде складно дійти згоди, оскільки я запевняю, ані цей уряд, ані ця партія не віддадуть свої голоси на користь відділення регіону.
Тим часом у Каталонії планують легалізувати референдум через місцеві вибори за 2 роки. Імовірно, бюлетені з опитуванням про незалежність регіону будуть іти додатково разом із виборчими. Мадрид та Барселона активно сперечаються через всенародне опитування останні 2 роки. Конституційний суд країни назвав незаконним будь-який плебісцит про відділення Каталонії. Російська влада оскаржила рішення Міжнародного арбітражного трибуналу про виплату компенсації колишнім акціонерам нафтової компанії «ЮКОС». Така компенсація мала становити 50 мільярдів доларів. Якби це рішення набуло чинності, Росія мала б виплатити усю суму вже до 15 січня. Далі б нараховували відсотки. Апеляцію російська сторона подала за кілька годин до закінчення терміну, відведеного на оскарження. Колишній акціонер ЮКОСа Тім Осборн заявив, що процес тепер може затягтися на роки. Ярослава Марущенко, Олександр Мельник, новини UBR.
Над Азербайджаном збили вірменський гелікоптер Мі-24. Загинули троє пілотів. Єреван заявляє, це був навчальний політ, а інцидент стався у повітряному просторі між Азербайджаном і Нагорним Карабахом. Баку ж запевняє, гелікоптер атакував його військові позиції. У Вірменії зараз тривають масштабні військові навчання.
Якщо дуже чогось хочеш, ти обов'язково зможеш це зробити. Власним прикладом підтвердили героїні нашого наступного матеріалу. За 7 місяців вони об'їхали 14 країн. І це не було б дивом, якби у дівчат були гроші. Щойно повернулися в Україну і знов готуються мандрувати із Аляски в Антарктиду, каже Ганна Бороденко.
14 країн, 6 місяців та майже порожні гаманці. Це формула втілення мрії у реальність двох тендітних українок. У них у кишенях було всього 2000 доларів, чого замало для таких мандрів. Але головне, запевняє одна з дівчат Ганна Морозова, йти впевнено до своєї мети.
Я разговаривала со своим товарищем, а он моряк. Он мне сказал, что он уплывает в кругосветное плавание. Я такая: почему не я? И вот когда я не смогла ответить себе нормально на этот вопрос, тогда я сказала, значит, я тоже смогу.
Усі навколо хапалися за голови і наперебій торочили. Це за межами можливого, бо у такі подорожі вирушають лише мільйонери. Але на всі перепони дівчата махнули рукою і гайнули на схід, через Росію до Казахстану, потім Лаос, В'єтнам, Китай, Камбоджа, Індонезія, Філіппіни, Сполучені Штати. Тепер, коли мають за плечима стільки країн, запевняють, особливо в душу западають не місця, а люди.
Вот во Вьетнаме мы познакомились с их первым космонавтом. И на меня это произвело колоссальное просто впечатление, потому что я тоже в детстве мечтала о полете в космос, и когда ты вживую видишь человека, который это уже сделал, это незабываемое ощущение.
Без труднощів теж не обійшлося, але навіть вони не змусили відступитися від обраного маршруту.
В Индонезии у нас не было $5 на лодку, и мы поплыли вот вплавь между двумя островами. Меня унесло в открытое море. И потом, когда меня спасли, мне сказали, что там еще и акулы плавали. Вот это был номер, конечно.
Ганна уже вдома, відпочиває від переїздів та проводить тренінги, вчить інших, таких як сама, мрійників, правильно організовувати подорожі. Розповідає, люди часто виправдовуються, мовляв, хочуть вирушити в дорогу, але не мають за що. Але Ганна та Марія готуються до нової мандрівки, в яку знову поїдуть без грошей.
А если у нас получится вообще с нулем это сделать, да, ну все, не будет у вас отговорок никаких. То есть деньги это не могут быть главным барьером на пути к осуществлению цели.
Старт нових мандрів – 1 лютого. Пролягатиме маршрут із центру Аляски, міста Фербанкс, до самої Антарктиди.
Поплывем в Антарктиду на полярную станцию Вернадский. Это наша украинская станция, которой, я не знаю почему, но очень мало людей знает, а она уникальна. Это уникальное место на карте, и оно украинское. И мы очень хотим показать его. Жизнь у нас одна, и она скоротечна, и непонятно, когда закончится, и старайтесь проживать ее так, как вы бы этого хотели.
Мандрівниця переконує, на власному досвіді переконалася, що неможливого не існує, адже дорога у 1000 миль починається з першого кроку. Ганна Бороденко, Андрій Григор. Новини UBR.
Мрійте, мрії збуваються. Новини на UBR щогодини, не перемикайте. Побачимось.